Друзі, це швидко. Я хочу сказати. Ось бачите, це 2939 професіонала, просто забуваю нікнейм. Оце мій другий аккаунт. І на ньому сохранений один сервер під назвою тільки Про. Ну, і ось це новий мій скін другого аккаунту. І я хочу зробити одне. Коли я зроблю карту, я буду її розігрувати. Розігрувати я буду в 5 часов. Ну, ви маєте успіти в 5 часов именно у 17:00. Буду її розігрувати на трансляції. Я буду карту розігрувати на трансляції. Якщо ви спросите, де буде трансляція, трансляція буде у мене в моєму телеграм-каналі під назвою Chicken 2939xto. Заходіть, там я вас буду чекати. Заходіть швидше. А так я пішов будувати карту. Ну, не я, а цей от або. А ну швидко будувати карту. Поняв. Ну йди, йди. Ну, а поки він там пішов, ставте лайки, підписуйтеся і заходіть на трансляцію. Всім пока. Карту може виграти тільки 5 людей.